Панове, вітаю! Валентин Сергійович, доброго дня!
Добрий день.
Як і обіцяли, ми на полі цукрового буряка. І, Валентин Сергійович, відкрийте, будь ласка, секрет. Вирощування цукрового буряку так і залишається найприбутковішим серед усіх культур, які ви вирощуєте? Чи вже все-таки щось змінюється?
Змінюється. Хоча цукровий буряк – це рентабельна культура. Залишається навіть на сьогоднішній день. Ну, якщо зараз подивитися онлайн режим, ціна на сьогоднішній день 19,50 за кілограм. При врожайності 600 це десь майже нуль. Ми надіємося, що ціна не буде 19,50, а ціна буде 25. От тоді оця різниця, саме яка зв'язана з ціною, дасть нормальний прибуток цієї культури. Це ми надіємося, через що цукор зараз не продається, бо якраз сезонна ціна йде. Викидається на ринок дуже багато цукру, попиту такого немає купівлі, через що так значно понизилася ціна.
Ну, дивіться, була така декілька років назад, була така тенденція, кожен намагався там посіяти буряк, почати вирощувати буряк, була класна ціна, але зараз ми бачимо, що ця тенденція йде до спаду. Це загалом така ситуація, і буряка починають сіяти менше.
В цьому році, напевне, Україна посіяла саме менше буряка за десь років 10-15.
А, навіть так.
Ну, да, десь навіть менше 200 тисяч гектарів по Україні. Буряк сконцентрований в основному в західний регіон, Вінницька область, ну і потрохи Черкащина, там Полтавщина і таке інше. Ви знаходитесь в Жашківському районі. Жашківський район 2005-2010 рік сіяв 12,5 тисяч гектарів цукрового буряка. На сьогоднішній день ми тисячу не сіємо в районі.
Ого.
Тобто бурякосіючий район, ну, він впав до звичайного району, як в ті часи, там десь там південь Одещини чи там Кіровоградщини, як вони раніше сіяли. Це пов'язано, ну, в нас пов'язано насамперед з тим, що завод закрився, Як правило, там, де заводи закриваються, вмирає бурякосіюча зона. Це об'єктивний параметр, тому що логістика перевезень цукрового буряка – це значні сьогодні кошти.
Ну так, да, це ж зазвичай, якщо і компанії приймають рішення сіяти цукровий буряк, рахують, скільки вести, скільки це коштує.
Да. Да. Тому сьогодні бурякосіячі, мої, як то кажуть, господарство, мої колеги, це ті, які знаходяться близько до заводської труби, будемо говорити так. Ну, це ми беремо райони Гайсин, там Крижополь, це південь Вінницької області, там багато сіється буряка. Беремо там Астарта, там Хмельник, Жданівський цукровий завод, там теж велика зона.
Угу.
А у нас вже так, вже острівки, бо цукрових заводів в Черкащині було 23 цукрові заводи, на сьогоднішній день залишився один завод. Ну, це така сьогодні катастрофа. Ну і друга причина – затратний механізм дуже значний. Сьогодні ми вийшли десь, якщо дивитися з ПДВ, то це десь 90-95 тисяч гектар.
Собівартість.
Да, це не кожне господарство може собі дозволити, тим більше, що кошти заморажуються вже на рік. От у мене вже, наприклад, вже вкладено в гектар десь тисяч 25-30 тисяч коштів, які будуть до мене будуть вертатися через рік, коли я буду отримувати сировину.
Угу.
Оце так, через що таких дві причини, що господарство, не всі господарства можуть дозволити собі сіяти цукровий буряк, якщо не мають великих оборотних коштів.
А при цьому ви куди везете? Де здаєте?
Ми веземо на Зоря Поділля, це Гайсинський цукровий завод Вінницької області.
Ого!
Да, 143,5 кілометри, ми оплачуємо 43,5 кілометра логістичні наші всі витрати.
Не близький світ.
100 кілометрів бере на себе цукровий завод. Ну, практика показує, що нормальні у нас відносини, такі партнерські з заводом. Завод менше дурить гайсинський, як то кажуть, отримує моральне задоволення.
Ну ви щорічно з ним працюєте.
А там, де моральне задоволення, можливо, ще й прийде і матеріальне задоволення.
<laughs> Ну, дивіться, я просто так розумію, що у вас, ну, коли ми приїжджаємо до вас в гості і про яку б ми культуру не говорили, так чи інакше, ми перетинаємося з цукровим буряком.
Будемо сподіватися. Ну, дивіться. Да. Ну, дивіться, я вам ці цифри, що я вам сказав, це дуже легко перевіряється. Допустимо, ось зараз урожайність 600, щоб так легко було считали, 600 центнерів, 60 тонн, 60 тонн і 60 тонн ми отримаємо десь 4 з половиною, 4,8, в залежності від цукристості, із гектара, десь із гектара цукру. 4,8 помножити на, щоб легко читати, на 20, да, 96 тисяч. Через що я кажу, що зараз в режимі онлайн це нуль.
Перелопатити стільки коштів, 96 тисяч до 100 тисяч, які в розтягнутій часі, їх заморозити, бо ще ж треба рахувати вартість же ж грошей, яку ми теж втрачаємо.
І ще й так їх розтягнути в часі.
Чи що всі ці чинники, вони впливають при прийнятті рішення, чи включати цю культуру в зміну, чи ні. Більшість моїх колег, моїх сусідів вже трохи забувають, що таке цукровий буряк. Ну, а я, як сказав, трохи людина, яка була причетна до цукрової галузі, щоб не забути запах цукру, то його є це саме.
У вас така розвага. <laughs>
Да. Ну, це розвага дуже <laughs> дороге задоволення, <laughs> через що я своїм колегам крепко раджу задумуватись, чи в нього входити, чи не входити. Бо цукровий буряк – це така культура, що може розорити господарство.
Да.
Да. Ну, ви ж розумієте, що цукровий буряк, якщо ми дивимося цю, це ж унікальна ж культура, можете собі представити.
А гарненько так.
Якщо дивитися, да, вегетативний розвиток з такої маленької насінини, яка там важить 0,0 там грама, виростити оце десь буряк, щоб ви розуміли, десь кіло, кіло 200. Дивіться, за 6 місяців із тої насінини виростає кіло 200. Давайте ми тако перекладемо на інші культури, чи хоч одна культура підходить по вегетації, по такому темпу накопичення біологічної маси, як цукровий. Зрозуміло, що ні. Тому без води не росте, бо в цьому бурякові, якщо дивитися, то 75-80% води. А якщо її не буде, то врожайність яка буде?
Суттєво нижче.
Ну, 3, 300, 400 центнерів. Що таке ще понизити не 600, а забрати 200 центнерів?
То це буде взагалі збиток.
Це катастрофа буде. Це буде колосальний збиток, мінус 25-30% рентабельності. Давайте порахуємо на гроші, да? То ми зрозуміємо, що господарство, яке вирощує в середньому 200-300 гектарів буряка, ну, втратить десь мільйонів 6-8 грошей, якщо не повезе. І Бог не дасть води цьому цукровому буряку. Ну, і ще й погодних, відповідно, умов правильних. Оце так.
Оце, чесно кажучи,
Але в цьому році ще до всіх наших бід, ще сьогодні погодні умови скоригували. Ми знаходимося, ви бачите, вже сьогодні у нас 5 грудня. 5 грудня зазвичай в нормальних господарствах бурякокопка вже закінчується, вже люди вже підводять підсумки, а ми ще з вами 5 грудня ще стоїмо і ще бачимо, що цукровий буряк видніється, ще виглядають його вуха із землі.
ні, давайте я зроблю таку ремарочку. Ця осінь настільки сприятлива до збору всіх культур, що зараз <clears throat> ні кукурудзою не здивуєш нікого в полі, і вона до січня буде збиратись, і соя ще в полі стоїть.
Да, особливо.
Так що казати, що у вас ще стоїть буряк, це ще не самий поганий варіант.
Да.
Слава Богу, що морозів немає, він нормально копається.
Я не зовсім згідний з цим, тому що кукуруза збирається в повітрі, вона висять качани.
А, кукуруза можна і в січні збирати з такої позиції.
А цукровий буряк, вибачте мене, в болоті знаходиться.
І забрати його з цієї землі, витягнути, да, це досить складно. А ще складніше по цій землі вивезти.
Вивезти його.
Бо якщо дивитись тако, подивитися туди, тако, дивіться, бачите, трактора, чисто трактора, дивіться, тянуть машини.
А, там, де ондо везуть.
Жодна машина сама не виїжджає. Зрозуміло, що це сьогодні додаткові затрати. Це так, щоб протягнути десь кілометр, то, що трактор тягне, а їх тут в мене тягне 2-3.
Ага, то це вони до асфальту витягують?
Вони витягують зараз на таке, на твердіше, де ми маємо гарне відносно покриття.
А я думав, що це на бригаді жодного трактора нема.
Да, всі працюють тут. Дивіться, це 10 літрів на кожну ходку підтягнути. Це теж затрати на кожному в тоні цукрового буряка 10 літрів. Давайте порахуємо. Це, грубо говоря, десь 500 розділити на 20 це 5. Да, ну це десь виходить 20 гривень, дивіться, вже на тоні додаткових витрат, що ми сьогодні маємо. І так воно по копійка до копійки, затрати сьогодні дуже великі.
Ні, ну, тут, чесно кажучи, я думаю, що той, хто буде дивитись це відео, він для себе однозначно має прийняти рішення, що цукровий буряк – це поки не та культура, куди треба вкладатись.
Цукровий буряк сіють або патріоти, або ідіоти. Я не знаю, до кого я відношуся, але поки я сію.
Ні, ви ентузіаст в плані цукрового буряку, тому що ще ж давайте те, що ми говорили трошечки раніше, цукровий буряк складний сам по собі і не особливо прибутковий цьогоріч. А ще ж як це впливає на всі інші культури, що після нього ростуть, то ви ж самі кажете, що треба ще цей фактор враховувати.
Да. Ну, я ж вам показав, якщо 70% води, то 600 центнерів, дивіться, це рахуйте, що буряк забрав 75 на 6, це 45 тонн всього з гектара води. А чи вона поповниться за зимовий, там, за весняний, для слідуючої культури? Ну, сказати важко, це тільки все від Бога тільки залежить. Ну, ми сподіваємося, що Бог правильно подивиться на нас і на слідуючий рік трошки дасть більше нам води, вологи буде більше в ґрунті.
Вологи?
Ну і цукровий буряк.
То вам вологи зараз мало випало? <laughs>
Вологи зараз.
Чи може навіть надмірно трошки?
Вологи зараз випало навіть мало для того, щоб поповнити водний запас після буряка.
А, це якщо з позиції цукрового буряка.
Якщо дивитися на це поле, то цього ще мало, бо випало всього-навсього десь міліметрів, десь, я так прикинув по моїм зараз даних, десь 150 міліметрів випало за цих 2 місяці. Але ж у мене ж випало 230 міліметрів до 15 вересня, це треба теж не забувати.
За вегетативний період, що дуже мало.
Я ще баланс, водний баланс ще не заповнений і не компенсований.
Угу.
Сподіваємося, що буде сніжна буде зима і вологи в вигляді снігу додається.
Зима, да. До речі, ну у вас я тут хочу ще відмітити, що незважаючи на ту кількість опадів, які зараз прийшли на кінець жовтня, листопад, тут нормально плюс-мінус ходить, нема такого прям багнюки по пояс. Ми не говоримо про дорогу, а говоримо про саме поле.
Ну, якщо, да. Ну, якщо ви бачите, ну, дивіться, бачите, працює до глибокого розпушувача.
Ага, це сразу за комбайном.
Це зразу. Всі бурячні поля, який би комбайн ропа не був класним, ущільнення ґрунту значне. Через що треба підірвати ґрунт, підривається і зябова підошва, бо під буряк ми оремо завжди. Десь він зараз працює, десь, щоб пройти плужну підошву, десь він зараз десь працює 50 сантиметрів.
Угу.
Да.
Глибокорозпушувач. 50 сантиметрів.
50 сантиметрів це дає можливість підірвати ґрунт і додатково всі опади, які будуть, направити вниз.
Нічого собі. А цей беднар працює на 50 сантиметрів?
Да, він працює 50-55.
Ага.
Поля, які вже зірвані не один раз, вони зразу йдуть на 50-55. Я практикую 40-45 перший рік, а на інший рік десь 55 сантиметрів.
Угу.
Це робота глибокорозпушувачів, це додаткове накопичення вологи в ґрунті і особливо в нижньому горизонті.
Ну так. То...
Бо вода, яка знаходиться на поверхні, вона дійсно затруднює нам умови копки, перевезення цукрового буряка і таке інше. Ну, якщо вона уходить вниз, ми ось дивіться, зараз стоїмо на ущільненому ґрунті. Бачите, дивіться. Оце дивіться, ропи, дивіться, що наробили.
Ну да, тут укатано.
Да, якщо відійти там 10-20 метрів, вже в поле там зовсім інша ситуація. Оцю підошву, оцей такий ущільнений ґрунт треба зараз зірвати, його треба розбити з тим, щоб волога накопичувалася за зимовий період.
Угу. Ви казали, що нам ще покажете, як побачити цукор в буряку.
Цукор?
Да.
<laughs> А цукор дуже просто, він бачить, дивіться, вже є в мене аналізи, які я знаю вже офіційні.
Ага.
Оцей гібрид у мене це концертіна КВС, 18%. Якщо взяти зараз цукровий бурячок такий, дивіться, ну, я його взагалі треба взяти ножика, так? Якщо ми його зараз такого розрізаємо, тако, да, і він зразу окисляється, він починає червоніти.
А у вас є ножик?
У мене немає зараз ножика із собою.
Блін, в мене в машині ножик залишився.
Ну, ми побачимо, дивіться. А цей бурячок, якщо зараз розріжемо, я навіть вам дам скоштувати, він зараз солодкий.
Ну так він так і має бути солодкий, це ж.
Да, тому що цукровий буряк же ж він пішов від кормового. Кормовий буряк і столовий буряк теж буває солодкий, правильно чи ні? Но там цукристість десь відсотків, ну хай там до 12 там відсотків.
Ну так.
А цукровий буряк має і 22, і 23, буває в залежності від певних кліматичних умов.
Тобто ви по тому, як він темніє, ви орієнтуєтесь.
Да. Да. Ви знаєте, дуже замітно, коли комбайн викопує зразу, да, зразу йде окислення поранених ділянок, особливо, ну бачите, ось дивіться, раз, і він зразу окисляється і зразу червоніє.
Ага, ну да.
Ну, цукристість, зрозуміло, що трохи впала, бо тому що буряк набрав вологи, да, при тому, як він бере вологу, цукристість падає. А так, ну, знаю, що до дощів в цьому році люди копали 20-22 була цукристість. Ну, 18 цукристість і 600 центнерів – це прилічний, як то кажуть, показник. Якщо буде ціна, то культура буде рентабельна з цього року, якщо буде ціна.
Якщо буде ціна. А якщо все-таки,
А якщо ціна так збережеться, то це буде нульовий буде в мене результат роботи з буряком.
ну а яку ви тенденцію загалом бачите? Щодо ціни?
Тенденція, ну скажу так, тенденція з цукровим буряком у нас в Україні, ну, така трошки малоперспективна. Чому? Я відчуваю, як людина, яка трошки в цьому бізнесі вже працює не один рік, я відчуваю, що в нас внутрішній ринок дуже малий. А в нас в основному цукор поступав на внутрішній ринок. Якщо не буде експорту, і я бачу, що по даним сьогодні статистичним, споживання цукру десь в Україні десь 900 тисяч на рік.
Угу.
А в нас перехідний залишок десь тисяч, напевне, 800. Тобто цей урожай, що лежить, ну він зайвий в Україні. І цей урожай ще може бути, він буде давити ще не один рік. А потім, ну, ми посіємо ще менше, збалансуємо, або експорт буде. Якщо експорт буде, галузь буде розвиватися.
Ну, давайте так. Якщо подивитись в розрізі там 10 років, мабуть так, то ми вже таке падіння бачили, потім було зростання.
Да, у нас цукрова галузь йде по синусоїді, це десь раз там 5, 6 чи 7 років у нас йде падіння, потім йде рост галузі. Ну, побачимо. Я не багато не сію. На слідуючий рік в мене всього-навсього 115 гектарів.
А тобто ви вдвічі, вважаєте, зменшуєте площу.
Да, я вдвічі зменшую.
Ну, це якраз хотів ще уточнити.
115 гектарів угноєного, вже кинуті мінеральні добрива, кинутий амофос, кинутий калій, виорано. Чекаємо, сподіваємося, що буде на слідуючий рік буде трохи краща буде ситуація. Поки що ситуація напружена. Саме у нас. Я не знаю, яка ситуація на цукрових заводах, ну, економічна. Ну, у нас на сьогоднішній день близько нуля.
Ну, така от історія. Друзі, ну от, власне, отак от ми, скажімо так, з традиційним цукровиком поспілкувалися з питання доцільності, рентабельності вирощування цукру. Зрозуміло, що вирощування цукрового буряку, зрозуміло, що він буде вирощуватись в Україні менше чи більше.
Ну, хочу, щоб мене мої колеги і наші слухачі правильно зрозуміли. Дивіться. Буряк, хто сіяв і може сіяти, треба сіяти. Чому? Тому що цукровий буряк – це чистильщик землі. Дивіться, через цукровий буряк ми вичищаємо від бур'янів, від шкідників наш ґрунт. Тому що цукровим буряком приділяється дуже велика увага. Затрати йдуть великі, багато різних пестицидів і різних інсектицидів працює. Ми боремося з шкідниками, ми боремося з хворобами, ми боремося з багатьма неприємними моментами, які сьогодні є в ґрунті. Це треба просто розуміти. Це раз. І інше. Дивіться, наша зона, чому треба сіяти ще цукровий буряк? Хто може сіяти? Хто не сіяв, я не раджу навіть починати, не раджу.
Навіть починати.
Ну, хто колись сіяв, да, ну, може повернутися. Бо, дивіться, у мене не вродила, я казав, кукуруза. Не той там урожай, хоча я середній, ну, нормальний, задоволений.
Та вродила нормально вона. Можливо, ви не так хотіли.
Але дивіться, коли була засуха, кукуруза вже вмерла, бо вона всихає. Соняшник вмер, всихає. А буряк капсулізувався, да, завмер і чекає дощу. Тобто він не вмирає, а він живе, він існує до кращих часів. І от пішли дощі, в мене тут десь центнерів десь 200, а можливо навіть 300 за місяць буряк, за цих, ну не за місяць, за півтора місяця набрав врожайності. Жодної культури вже в мене більше на полях нема. Через що? Буряк дає надію тобі до останніх днів твоєї вегетації роботи в календарному технологічному році, що може повести і буде результат.
Що
І можна восени ним можна підправити економіку господарства.
восени все-таки підуть дощі.
Оце вам кажу так, як є. Це особисто моя думка, я не знаю, як там інші мої колеги на це дивляться, як рахують, але воно дійсно так.
Ну, друзі, бачите, з такого якби не дуже позитивного ракурсу ми одразу перейшли в те, що буряк – це кльова культура.
Да.
<laughs> От. Ну, така от історія у нас по буряку. Хто що думає, залишайте свої коментарі під відео, обов'язково підписуйтесь, залишайтесь з нами. На все добре. А вам, як завжди, дякую за цікаву розмову.
Вам теж приїжджайте. Тільки коли буде тепліше і кращі будуть умови будуть, то тоді ми будемо...
Ну, буряки копаються тільки так, могло бути ще зі снігом все.
Да.
Було б ще б гарніше.
Могло бути.
<laughs>
В моїй практиці є такі роки, коли випало 25 сантиметрів снігу, коли тільки чубчики зелені виглядали і більше буряк не збирався до весни.
Таким все вже капець.
Даже таки, да. Бо коли випадає сніг, вже збирання буряка зупиняється. Вже комбайни не копають, ну і машини <laughs> не їздять вже. Це треба теж розуміти. Ну, слава Богу, що в цьому році такого немає, що ми хоч грудень місяць, вже у нас 5 число, там я бачу, до 25-го снігу немає, а там буде, я думаю, що до 25-го, ну, всі, хто хоче зібрати, збере.
Ну, в принципі, да, що є можливість. Добре, залишайтесь з нами. Все, в машину грітись.
Машину давай.